Термінові новини. Підпишись, щоб не пропустити головне. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що коаліція охочих із тридцяти чотирьох країн забезпечує всю міжнародну підтримку України у війні проти Росії. Франція забезпечує дві третини розвідувальних можливостей України. Про це політик заявив у четвер, п'ятнадцятого січня, у новорічному зверненні до армії на авіабазі неподалік Марселя. Він зазначив, що коаліція охочих об'єднує країни Європейського Союзу – Велику Британію, Норвегію, Ісландію, Японію, Канаду та Нову Зеландію. З його слів, вона сьогодні забезпечує весь обсяг підтримки України. Французький лідер наголосив, що створене інтегроване франко-британське командування з участю Сполучених Штатів дає реальні гарантії безпеки, моніторинг лінії припинення вогню та відновлення української армії. Там, де ще рік тому Україна була вкрай залежною від американських розвідувальних спроможностей, сьогодні дві третини цих можливостей надає Франція, підкреслив Макрон. Він додав, що партнери коаліції готові продовжувати стримувати агресію та підтримувати опір України, демонструючи готовність захищати мир і безпеку в Європі. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про план можливого розміщення до шести тисяч французьких військових в Україні після укладення мирної угоди. Про такі наміри глава держави поінформував під час звернення до парламенту. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, користуйтесь послугами спонсорства. Наша сила в єдності. Хай щастить!